Вона мені дала ось такі кусочки, багато лаванд, о, скейт і ось такий гамбургер. Тепер я. Я тобі даю о, ось такий о, кондитерський пісок, і там ще є формочка. Так, вона мені дала такий кондитерський пісок. Ну, в мене є ще формочка, тому добавляй, давай. Що це? Дай піцу. Да, треш. Ну, добавляй. Люди, ви бачили вообще це треш. Давай, клади, вона мені щось кине. Що це? Вона була мені сюди це прилетіло. Піду. Добавляй, давай. Що це таке? Ну, ребятка, ви бачили? Вона мені пластир дає. Давай ще щось одне і все тут. Ще, ну, коротше, все. Потім мені буде пластирі давати. Що я виграю. Ой, я її нечайно закинула, чекай. Чи це моє? Ладно, давайте вже отак тоді буде. Це з Гуччі моє, а то її, бо я вже профукала, чекай. Де чи є? Я хз, ладно. Це отак моє. Це моє чи її? Вроді моє. Коротше. Давайте ми бігом зараз все спочатку протрейдимо. Бо, коротше, тут нічого не понятно. Так, давай, давай мені щось. Вона мені дала багато кусочок лаванди. Що я можу дати? Я їй дам тоді оцю штуку. Ну. Окей, ми згідні, все. Я беру свої лаванди. У мене такий гарний пісочок Гуччі. Да? Бере своє це, да, бери. Так. Далі давай там лапки, я тобі даю таку, ти мені яку. Таку, там є ще попочки, червячок, тому добавляй. Добавляй. Ну. Ладно, згодна. Так, все забираємо. Я свою забираю. Так, далі ти мені даєш кондитерський пісок, я тобі такий, але добавляй. Ну. А в духи я все рівно добавляй. Ну, ми згідні, коротше.